Всім привіт! Хочу вам засняти сьогодні ще раз свою селекцію, бо ми вже тут першу ягоду з'їли з цього куща, що має ось таку форму гарну. Я телефона не мала під рукою, щоб його засняти. Ось бачите, пуста, з'їли. В общем, оцей один кущик, що з усіх. От бачите, яка в нього форма шикарна, крупна, хороша ягода. От. А в цих ось така у всіх. Бачите? Вона середнього розміру, вона не мілка. Вона середнього, але вона така, як бочоночки. От у неї форма пішла в Анію. От, і ремонтантність, і все. От на смак. Аромат у неї є, але обичний полуничний. А у Анії він такий все ж таки більш на суницю аромат має. Це обичний полуничний. Вона солодка, смачна, така середнього розміру. І в ній є маленька кислинка, трохи є. Але солодка. Бачите, ось така всерединці. І вони, оці всі кущики, вони всі плюс-мінус похожі. Оце один єдиний, що пішов там, формою в Сандру. Але знаєте, в чому прикол? Чого ми з'їли першу, ну, я не змогла навіть <laughs> стриматися. Ой, зараз я. Зараз. Одною рукою невдобно. Ось така ягідка, вона крупна. Дивіться, зараз я її. Боже, яка вона солодка. Вона в два рази солодша, ніж ця. Хоча ця солодка, але вона має кислинку. Ця кислинки немає. Всередині, бачите, яка вона. І знаєте, що саме цікаво? У неї зберігся аромат, як в Анії. У неї суничний аромат. Вона пахне неймовірно. Це топ. Оце один кущ у мене получився просто топ. Солодка. На смак вона відрізняється від Анії. Але аромат Анії зберігся, оцей суничний. І солодка, дуже солодка.
Неймовірно, і форма Сандри. Ну, це ж треба, це шедевр. Тобто на слідуючий рік перепровірю, щоб підтвердилася її ремонтантність. Якщо вона підтвердиться, бачите, ще один рожок лізе. Якщо вона підтвердиться, що вона дійсно буде ремонтантна, то це буде, блін, реально топ. Я його буду однозначно, навіть якщо вона не підтвердить свою ремонтантність, то я цей кущ буду розмножувати і залишаю. Це однозначно, я з нього буду робити розсаду. Бо це, ну, розсаду поки собі буду робити, не на продаж, а собі в колекцію. Боже, бомба получилася на клубніка. Яка вона солодка, я цю з'їм. Поки Дімка не бачить. Сама з'їм. Боже, неймовірно смачна. Неймовірно смачна. Я прям довольна, що в мене таке чудо вийшло. Це щось, я навіть на таку фантастику і не розчитувала. Бо ця не така. Це ж все ж мені, бачите, Анію напоминає. Хто знає, той пойме. От. Але без аромата оцього. В неї обичний полуничний. Немає оцієї лісної суниці. А в цієї є. В цієї аромат в цього куща получився. Ну він оцей один єдиний такий вийшов. З усіх сіянців. Оце єдиний кущик такий якийсь обалденно. Ой, це та. Оцей один кущ стоїть всіх 10. Ну і ця смачна. Ну, в цій кислинка є. Трохи є кислинки. В неї от, ну, як от виражений полуничний смак. Ось такий. Солодкий з кислинкою. Гарно. Що ще? Тут є. Так, ця зеленкувата. Ось цю. Бачите, вирву з цього куща. Така. Ну, вона, блін, ну, я б сказала, даже не така вона і середня, вона така трохи крупніша середнього. Але в цьому кущі крупніша. Ой, кстати, на цьому кущі вроді все ж те саме, да, і форма, І на аромат обичної класичної полуниці, але в цьому кущі немає кислинки. На оцьому є кислинка, а на тому нема кислинки. Чисто солодка. Коротше, вони всі, кожен по-своєму чимось відрізняються. Да, немає кислинки на тому кущі. А на цьому є. Ну, тут приємна кислинка. В общем, оце що хотіла показати вам. Смак, аромат. В общем, ну це бомба. Я буду розмножувати. Залишаю однозначно. Це буде якийсь новий сорт. Це факт. Так, ну все. Всім гарного дня.